Четверо львів'ян отримали поранення внаслідок вибуху. Однак насправді все обійшлось без жертв, оскільки рятувальні служби Львова зімітували теракт, який стався на автобусній зупинці, аби пересвідчитися, чи під силу їм виконання такого рівня завдань.
У Львові терорист заклав вибухівку на автобусній зупинці. У результаті постраждало четверо осіб. Очевидці теракту сповістили про вибух. Патрульні служби та карети швидкої допомоги першочергово зреагували на повідомлення та одразу ж виїхали на місце пригоди. Після евакуації львів'ян було транспортовано до медичних закладів. Імітаційна рятувальна операція тривала впродовж 13 хвилин.
В принципі, якщо знати по пунктам все, як має бути, головне не створювати паніки, а все налагоджено, пункт за пунктом виконувати, тоді, в принципі, нічого складного немає. Змінюються деякі норми надання невідкладної допомоги, і тому саме для цього це робиться.
У Львові такі теракти наразі ще не виникали, однак практика потрібна.
Життя плине, ви бачите, що відбувається в світі. Потрібно, ми готувалися до проведення Євро 2012, воно минуло, життя не зупинилось, ми йдемо далі, ми розвиваємося, ми готові до будь-яких змін.
Пересічні львів'яни навчання сприйняли за реальні події, оскільки рятувальники діяли професійно, швидко та без метушні. Таким чином, рятувальні служби Львова продемонстрували свій професіоналізм. Марія Кужик, Андрій Сладков, Вісник.